Всім доброго раночку. Зібрались, їдемо на базар, подивимося, що по чому там. Перцю, може, візьму. Ну, в принципі, подивимося. У нас хмарненько. Показує на дощ, може буде, затягує все. Ну, їдемо, подивимося, що там. Все, ми вже вдома, якраз встигли. Починається вже дощик, ще такий хороший пускається. Зараз покажу, що купили. Хлібчик бездрожжевий такий взяли. От, тоді такий ромашку і вертуту з картошками. Печенье таке асорті, 100 гривень кілограм. Халву. Там всяка була, люба 150 гривень кілограм. Взяла собі базилік, паприку копчену, моцарелу взяла. Взяла баклажани по 60 гривень, гарні такі. Ну, запікати з моцарелою. Тоді взяли такі колбаски охотничі. От. Такі от сарделючки курячі, вкусні, сочні сливи. Ось такі гарні, 30 гривень кілограм. Сережа купив собі там окуня на тараньку по 50 гривень. Була рибка сьогодні. Прохладно, хорошо. Так що ось такі от наші покупки. А, і ще взяла собі два таких великих куща лаванди по 50 гривень. Мені жінка їх поділила, там, виходить, з одного куща 4 чи 5 кущиків. Треба буде розсадити. Так, зараз спускається дощ, може стане, та й тоді хорошо, хмарненько. Зараз поставимо чаю якогось поп'ємо, бо Сережа хоче в город поїхати. Там треба йому на СТО щось. Та й таке. Ось купила помідори ось такі ось баночки різні. Кругленькі, такі хороші, м'ясисті. По 18 гривень і перець. Ось такий от. Не дуже здоровий. От, різний є. По 35. Там були по 50 і по 55. Ну, це мені на салат піде такий.
Все, тут уже порядок. Ну, не було заросле, але вже чисто. Скоро розочки зацвітуть знову, де красота. Виноград такий гарний. Мариться, не жарко, хорошо сьогодні. Яке небо гарне. І от ще купила два куща лаванди по 50 гривень. Один мені жінка там зразу розрізала. От получилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущиків. І цей так само вона казала взяти, порозрізати його і розсадити. Тут вийшло 6 кущиків за 50 гривень. От, і ще цей розріжу. Розсадю зараз. Якраз встигла досадити от лаванду попід бордюри. От 4 кущика. От, ще тільки треба її обстригти. І почався дощик. Моросить. Затягує вже так все. Хороший дощик починається. Хай йде. Там ще одненький кущик, зараз покажу, в принципі, поки невеликий дощик. От закопала швиденько от тут. Десь не знаю, потім кудись посадю, ну поки посадила тут, бо і дощик почався, і не знаю, куди його приткнути. Тут треба буде ще поперекопувати трохи хосту оцю, посунути. Ну і, мабуть, я уберу потім оцей бордюр вообще от сюди, він тут мені не нужен. Чого я так близько до бордюра от посадила лаванду. Потім його уберу і звідсіля уберу так само. І оцей бетон, ну, цемент цей полопаний, теж звідсіля уберу. Сюди теж хочу посадити, можливо, лаванду, щоб так було доріжка і по боках лаванда. Да, холодно сьогодні. Зараз уже скільки? 11:30, 16 градусів. Холодновато. Ось тут 5 кущиків посадила, обрізала вже. Тут я встигла обрізати. Ти ховатися від дощику. Добре пустився вже.
Сьогодні ще закрила салат от лечо. Ось такий от вийшов. Рецепт я сняла, потім виложу. Вийшло 8 півлітрових баночок.
Посправлялися трошки з роботою, закрутили салат. Йдемо трошки погуляти на лиман. Красота, якраз сонечко сідає. Взяли з собою Цезаря. Цезар! <laughs> Ідеш гулятися? А що, зараз вечором вітерець стих. Добре, так що їдемо. Прогуляємося трошки. Не жарко ці дні. Хороша погода. Така от красота вечором на лимані. Гарно так. Якраз встигли, сонечко сідає, холодно коло води, треба діти кофту. Красота. Так. А, вони пішли прогулятися з Цезарем. Десь чи чайки кричать, чи що. Да, холодні дні. Він ще тут не був. <laughs> Нові впечатлення в нього. Гарно так. Все. Красота. Вечором вообще, як тут гарно. Щоб ще тут мусор не накидували, було б вообще класно, да? Цезар уже всі бур'яни пообходював, де можна було. Так чайок багато тут, да? Ще так гарно. Туди, де сонечко сідає, такий вигляд красивий. Красота. Думаю, яке сидіти, треба все обходити тут. Не хочу. Я ж кажу, не хочу сидіти. Класно вже тут. Зараз підемо поїмо морожене, трошки погуляємо та й поїдемо додому. Красота така взагалі. О, рибка плюхкається. Тут, мабуть, риба здорова є, да, Сереж?
Це в місних, у нас там теж є, але вона погано дуже ловиться.
То таке щось. Отам щось таке добре плюснулося.
Треба спитатися.
Там була, тепер тут щось плюхнулося.
Треба спитатися, що тут ловиться і на що.
Красота. Так що прогулялись ми трохи. Вивезли Цезаря на прогулку і себе. Прохладно ці дні, холодно. Красота така. Гарно вообще. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.